Курточки жіночі 650 гривень. Почнемо з цієї моделі, подивимося, вона двохстороння, і можна її розвернути і зробити із неї іншу. З цієї сторони хутро, а з цієї сторони вона буде як звичайна курточка, як дута. Ось. І ви бачите, як вона буде виглядати після того, як ми її розвернемо. Всього в лоті буде 8 штук, ціна лоту 5200 гривень. Ось ви бачите, така курточка довга, замок і знизу буде, і зверху. Капюшон відстібається. XS 4 штуки, S 2 штуки, M 1 штука і L 1 штука. Отакого чорного формату також капюшон, ззаді поясок, капюшон відстібається. Тут кармашики в неї є, молнія і знизу, і зверху. Тобто вона так от застібається. І ще буде ось така модель. Бачите, вона трошки також довга, знизу там один фасон, зверху трошки інший, така стильна. Курточка коштує, ще раз, одна 650 гривень, 8 штук 5200 гривень. Матеріал поліестер. З номером лоту, який в описі, ви можете звернутися до наших менеджерів.